Головна наша мета – це створення Міністерства європейського зразку. Звичайно, це передбачає декілька важливих етапів. І я певен, що ці етапи ми проходимо дуже успішно. Щойно я говорив з представниками фонду Сороса, з паном Євгеном Бистрицьким, і він поінформував, що фонд Сороса вже вирішив надати першу фінансову допомогу у розмірі 150 тисяч доларів, яка піде на реалізацію тих положень концепції та стратегії реформування Міністерства внутрішніх справ, яка була затверджена Кабінетом урядом України. Водночас хотів би сказати, що для нас дуже важливо мати можливість координувати нашу діяльність з єдиним європейським органом. Тому сьогодні я би запропонував обговорити можливість координації під головуванням постійної місії пана Маже і під головуванням пана посла Яна Томбінського для того, щоб ми могли більш ефективно розподілити ті положення концепцій та стратегії відповідно до потреб міністерства та їхнього фінансування. Пан міністр зараз знаходиться в Верховній Раді України на зустрічі з головою Верховної Ради, і ми очікуємо його прибуття о 12 годині. Ми теж сьогодні запропонували консолідований варіант потреб Міністерства внутрішніх справ, який знаходиться на столах для вивчення, для того, щоб ми розпочали процес визначення, хто і яку допомогу зможе нам надати. Звичайно, головна наша ідея та мета і розуміння, що Європейському Союзу потрібна країна з сучасною системою правоохоронних органів, яка б відповідала європейському зразку. І лише це може посилити стабільність на території, яка межує з Європейським Союзом. Водночас ми знаємо, що головна мета нашої країни – це дієве втілення європейської інтеграції і наближення всіх наших стандартів, у тому числі стандартів в сфері реформування, комплексного реформування правоохоронної діяльності до стандартів Європейського Союзу.
Good morning. If you allow, I will rather speak English in order to be more precise. My Ukrainian is not yet as good that I could address you all in Ukrainian. So I'm sorry and promise some improvement in coming days.
I'm very delighted to be here today at this conference, and thank you, Mr. Minister, and I wish to express also our gratitude to the Ministry of Interior for convening all of us here, Ukrainian and international partners, for this roundtable dedicated to reforms needed in the Ministry of Interior, as well to the possible assistance.
Доброго дня. Дозвольте мені звернутися до вас англійською, тому що моя українська не настільки гарна, щоб вільно розмовляти з вами. Я дуже радий, що сьогодні маю нагоду бути на цій зустрічі. Дуже радий, що пан міністр запросив нас на цю зустріч, оскільки вона свідчить про те, що Україна об'єднала свої зусилля для того, щоб впровадити ті реформи у сфері цивільної безпеки у Міністерстві внутрішніх справ, а також Україні загалом, які дуже необхідні наразі.
A year after the outbreak of Maidan and 2 days ahead of the inauguration of new Ukrainian parliament, it is a very good time to focus on what has been done and what should be done in the coming future.
Якраз ми в дуже гарний час зібралися тут, після річниці початку Майдану та за 2 дні до інавгурації наступної Верховної Ради України. І це дуже гарний час для того, щоб поговорити про те, що було зроблено і що повинно бути зроблено.
First, there was a call of people: we wish to live in a country where rules of law are a practice of every day and not an exception.
Запитом вашого народу було запровадження верховенства закону, верховенства права, який був би повсякденною практикою.
Therefore, this reform program is mostly needed by the people of Ukraine and for the sake of Ukraine.
Саме тому ця реформа необхідна для блага народу України та заради України.
And I am thankful to you, Mr. Minister, that there should be a clear Ukrainian ownership to all these reforms and a clear Ukrainian guidance to the international assistance.
І я дуже вдячний панові міністрові за те, що є дуже чіткий запит суспільства та української держави на впровадження цих реформ та керівництво і координація, під якими ця реформа буде здійснюватися.
We are numerous on this our side of the table, this international one, but the success is only possible if there is an ownership with Ukrainian authorities of and with Ukrainian society of what has been achieved and what has been done, and if there is a clear guidance to our assistance.
З мого боку столу сидять міжнародні експерти, але цей процес можливий лише тільки при спільній роботі українських керівних органів, української влади, а також українського народу із оглядом та з урахуванням того, що вже було зроблено, та зважаючи на те, що повинно бути зроблено.
I welcome the recent adoption by the government of the concept of priority measures for reforming the Ministry of Interior of Ukraine, as well as the development strategy of the internal affairs of Ukraine. These are our guiding documents.
Я вітаю прийняття Верховною Радою України першочергових заходів з приводу реформування Міністерства внутрішніх справ України та стратегії розвитку Міністерства внутрішніх справ України. Це ті два основних документи, на які ми спиратимемося у нашій роботі.
Урядом, малось на увазі урядом, не Верховною Радою, ще не Верховною Радою, урядом.
Уряд. Ще не Верховна Рада. Ще не. Зараз уряд. And I see in the coalition agreement that has been agreed between five parties, many of these ideas already reflected, and to many of these ideas a clear timeline has been given.
І я бачу, що в тій коаліційній угоді, яку ми могли на даний час побачити, ті п'ять партій, які її складали, чітко відобразили ці основні принципи та впровадили чіткі строки для їхнього виконання.
As far as the European Union is concerned, we are already engaged for years in assisting Ukrainian authorities in this regard.
Що стосується Європейського Союзу, ми вже багато років допомагаємо українським владним структурам у цьому напрямку.
Recently, a comprehensive strategy for reforming of the justice and law enforcement sector has been presented by this twinning project, Support to Justice Sector Reforms in Ukraine.
Нещодавно була прийнята також стратегія реформування та розвитку сфери юстиції і документ, на який ми будемо спиратися в цьому напрямку роботи.
But the main problem lies in the implementation of all these ideas and reforms.
Але основні складнощі полягають у впровадженні усіх цих ідей та реформ.
In order to assist also the implementation, the European Union member states decided on the request of Ukraine to establish a European Union Advisory Mission to Ukraine.
І для того, щоб допомогти також у впровадженні цих реформ, Європейський Союз на запит українського уряду створив постійну консультативну місію Європейського Союзу.
I'm very happy that we have our colleagues from this mission also with us today. The agreement between Ukrainian government and the European Union has been signed on the 17th of November.
Я радий, що сьогодні тут присутні також наші колеги з цієї місії. А угода між українським урядом та Європейським Союзом з приводу статусу місії була підписана 17 листопада цього року.
This agreement regulates the way and modalities for the work of this mission, and the mission will be in the coming days already in the operational phase, but I will pass the floor then to Stephen Smith, who will be able to brief us more in detail about the objectives of the mission.
Ця угода подає основні положення статусу місії, а також форматів її роботи. І в найближчі дні місія перейде до операційної фази. Але я передам слово своєму колезі, пану Стівену Сміту, для того, щоб він розповів про роботу місії.
I welcome also some other EU member states, especially Denmark, Sweden, that are actively involved and supporting reforms in this given sector with the aim to achieve not only a good legislative work, but also an implementation and monitoring of what has been done.
Данія та Швеція – це також ті країни, які беруть активну участь у впровадженні тих реформ, які впроваджуватимуться в Україні. І дуже важливо, що ці країни допомагатимуть на стадії впровадження реформи, а не тільки на стадії ефективного законодавчого процесу.
And to end, I wish also to stress one very important issue, the coordination between different sectors of Ukrainian branches related to justice and law enforcement.
На завершення я хотів би підкреслити дуже важливий момент, який стосується координації тих груп, які працюють щодо впровадження реформ у сфері юстиції та правоохоронних органів.
Some of implemented projects are related to the work of judiciary in the criminal or civil matters or in other matters. The others are related to the work of law enforcement bodies.
Ряд проєктів, які впроваджуються, стосуються як судової гілки влади, так і кримінального і цивільного процесу, а також правоохоронних органів.
Some are related to the improvement of the legal framework.
Деякі з них впроваджуються у сфері покращення законодавчих заходів.
Therefore, there will be of utmost importance that there is on the Ukrainian side a horizontal coordination of all these reforms, including through the work of the Ukrainian Parliament.
Саме тому на українську сторону полягає завдання у ефективній координації впровадження цих проєктів та підтримці ефективного законодавчого процесу.
So thank you very much, and I hope I was not too long in my introductory remarks. Thank you very much, Mr. Minister, and I hope that further meetings will be mostly about achievements and further plans and not only about future plans.
Дуже дякую. Дякую за вашу увагу, дякую за нагоду бути тут. Я дуже сподіваюся, що моя вступна промова була не дуже довгою. І дякую ще раз, пане міністре. І сподіваюся, що наступні зустрічі – це будуть зустрічі, на яких ми говоритимемо про наші досягнення та майбутні плани, а не тільки про вступні слова.